Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі.
Ми згадаємо сьогодні, який він був справжнім, добрим, щирим.
Сьогодні дійсно ми зібралися вшанувати пам'ять героя-прикордонника, нашого побратима Євгена Олександровича, який, на жаль, ціною власного життя виконав свій службовий обов'язок. сімнадцяте лютого цього року дуже важко війшло в наше життя всього нашого, всієї нашої прикордонної родини. Ми втратили одних з кращих наших побратимів. Повторюсь, на жаль, величезною жертовністю, на жаль, ціною власного життя вони виконали свій, виконали своє останнє бойове завдання заради захисту нашої батьківщини. Дозвольте, за дорученням Президента України маю передати державну нагороду, якою посмертно нагороджені відповідно указу Президента України номер чотириста сорок вісім від двадцять третього року, а саме медаль «Захисник вітчизни» посмертно. Прошу Світлану Миколаївну, Олександра Вікторовича прийняти нагороду. Ми ще раз висловлюємо вам свої слова співчуття. Це велика жертовність для вашої родини, це велика жертовність для нашого прикордонного загону, це велика жертовність для всіх побратимів. Наш обов'язок незмінний. Ми завжди будемо пам'ятати всіх наших мужніх хлопців, які віддали своє життя за наше спільне, більш чим впевнене, світле майбутнє. Велика вам дяка за вашу силу. Дякую.
Женя запам'ятався нам завжди такий позитивний, усміхнений. Це дійсно була світла дитина, світла душа, яка заслуговувала, мабуть, на більше. Але двадцять четвертого лютого стала війна, і Женя був прикордонником, продовжив свою службу.
Він запам'ятався щирим, чесним, справедливим. Дуже любив футбол. Це була справжня душа компанії, як сказала Наталя Миколаївна. От ми говорили з Наталією Миколаївною, власним керівником, вона говорить, це такий позитивчик, він просто позитивчик, він просто душа. От збиралися вони після школи дуже часто, клас був такий дружний якось, і організатором, ініціатором, мабуть, цих зустрічей був Женя. Він ніколи не відмовляв нікому в допомозі, завжди радий був прийти на допомогу, допомогти, підтримати. Ну, це найкращі діти, які чомусь життям несправедливо, мабуть. Люба Олександрівна додасть більше, тому що ми от по дорозі говорили сьогодні, наскільки світлою була ця дитина. Вона, він випромінював оце світло, оце тепло, душевне тепло. І ми дякуємо батькам за такого сина, дійсно. Це наші герої, це гордість нашого ліцею. У нас, на жаль, кількість, кількість дітей таких збільшується. І ми вдячні всім, всім захисникам, які полягли, захищаючи нашу країну. Ми вдячні цим дітям, вдячні батькам, але дійсно це найбільше, що ми можемо дякувати і не забувати їх. Ми їх будемо пам'ятати завжди. І от здається, ви знаєте, якось не вірилося тоді, коли ця страшна звістка сколихнула, все думали, можливо, це помилка. Адже ну, тривалий час не було так якось підтверджено. Все надіялись, був якийсь вогник надії, що, можливо, десь е, якось вдалося врятуватися, можливо, десь поранені, в полоні, але живий. На жаль, на жаль, сталося те, що сталося. І ми, Люба Олександрівна додасть, може, добавити.
От розкажіть, який він був, як ви як перша вчителька, і чи здійснилися його мрії, може, ким він хотів стати, от як от?
Ну, ви знаєте, сьогодні оці всі слова, що ви сказали, це дійсно були про Женю. Клас був наскільки дружний, наскільки діти були дружні, а батьки, таких батьків у мене не було. Це клас дійсно, ви знаєте, патріотично вихованих дітей. Вони прийшли вже такими, тому що це патріотичне виховання йшло із сім'ї. Вони були наскільки чесні, правильні, вони такі були ціленаправлені і дружні. Один одного підтримували дуже. Женька сидів на першій парті, він був маленький росточком. Ці очки такі були, знаєте, постійно живчики. Він не був ніколи баламутом, ніколи балованим. Він постійно був за дружбу. Він постійно був, знаєте, отак як, пацани, а що тут? А що тут не так? Розумієте, це була людина, яка постійно підтримувала у класі гарну обстановку. Оцю тиху, спокійну, все без розборок, без драк, без бійок.
Велика дяка батькам, тому що вони нам дають таких дітей, а ми продовжуємо їхнє виховання. Тому я дуже вклоняюся, щиро вам вклоняюся за вашу дитину. Я вклоняюся військовим, які продовжили наше те, що ми в школі почали. Він був дійсно патріот, дійсно людина дуже любила свою країну, тому що погані діти, як кажуть, люди туди не йдуть, йдуть туди дійсно справжні патріоти, які хочуть захищати країну. Тому я вдячна військовим за те, що вони виховали, продовжили зробити з цього хлопчика маленького, доброго, чуйного, чесного, справжнього чоловіка.